Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті двадцять шоста доба протистояння збройному російському вторгненню. Свідчення про воєнні злочини окупантів нині дають звільнені з російського полону захисники Маріуполя. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Безпосередньо із азовцями вже встигла зустрітися Тіна Кароль. Зустріч відбулася у Лос-Анджелесі, куди українські захисники прибули для подальшої реабілітації після визволення з російського полону. Вітаючи героїв, Тіна Кароль виступила з емоційною промовою перед світовими ЗМІ, які були запрошені на зустріч.
Полк Азов є героями із сталі новітньої історії України. Те відчуття того, що немає іншої батьківщини, ця любов до батьківщини сьогодні надихає наших дітей і усвідомлює наших дітей, що є українець, хто є українець, що таке наше Д Н К. Сьогодні в серці блокбастерів, де шукають нових символів, героїв, суперменів і так далі, тут перед вами сидять герої сталі, герої новітньої світової історії. Завжди ми шукали колись героїв, що вони десь, а опинились вони серед нас. Це справжні атланти, які тримають безпеку нашої держави і будуть тримати, тому що це їх серце віддане нашій державі. І ми завжди будемо поруч з вами, кожен на своєму фронті.
Підтримувати українців своєю музикою і дарувати щастя у прямому сенсі продовжує яскрава Мама Ріка. Повернувшись із європейського туру, вона анонсувала нові пісні, які написала у проміжках між благодійними концертами. Одна з них «Щастя», яка побачила світ учора. У ній співачка співає про дитинство, батьківську хату та рідну землю. Виконавиця сподівається, що її робота додасть українцям віри та сил, нагадає про найголовніше у цей важкий час.
А де руки ті,
Ті старенькі в зморшках, що в обіймах зразу по спині мурашки. І де хата та, що навколо півні, та кричать, що чути, мабуть, і на півдні. Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя, що ніколи не гасне.
А от Jerry Heil теж написала, переробила пісню. І нею ж звернулася до Ілона Маска. Як звучить хіт знаменитої співачки Леді Гаги під назвою Poker Face у версії Jerry Heil, пропоную послухати.
I wanna ask you what has happened to your brain. Who has made you tweet like Russia can beat up Ukraine? Those posers. You tweet a traitor, you can trade on people's hearts. You ask your humanoids and Rogozin up to Mars. Elon Musk, Elon Musk, no, we can trade your Joker too.
А от Катерина Кухар закликає всіх поєднувати прекрасне із корисним. На сторінці в Інстаграм Катерина показала кімнату вщент заставлену квітами та станцювала поміж букетів таким красивим способом. Вона хотіла нагадати, що зараз українському бізнесу необхідна підтримка, а квіти – це ідеальний привід зробити приємне коханій людині з приводом і без. Ну а продовжуючи тему рослин, хочу сказати, що кропива то вже не про Поплавського. Український поп-гурт «Шард» випустив новий потужний патріотичний сингл під назвою «Кропива». Пісня ця була написана ще наприкінці весни, і задача знайти необхідні слова для неї, виявляється, для виконавців була важчою, ніж аранжування. Текст пісні пропоную послухати зараз.
Вибухи в очах, тримай себе в руках, слухай барабан, влаштуєм Вольфенштайн. Крок за кроком добрива, всіх із'їсть земля моя, в нас лише одна мета, щоб росла з них кропива. Крок за кроком добрива, всіх із'їсть земля моя, в нас лише одна мета, п'яна кров'ю кропива.
У нас і правда одна лише мета – перемогти. А святкувати пропонуємо разом, тож підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити цю важливу для всього народу подію. Ну і ще наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.